Друзі, українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії. І ми знаходимося зараз в Gandia, в мальовничому містечку Gandia, біля пляжу, де в нас для вас супер крута квартира. Я не знаю, це, це просто супер. сто вісімдесят п'ять тисяч євро за сто три квадрати. Це і ця квартира, я зараз з стовідсотковою певністю кажу, це краще, що було за останній час. Це супер квартира в дуже величезному комплексі біля моря. Тут шість басейнів, сауна, спортзали, тут просто все, тут повний фарш. Я вам зараз покажу просто вигляд з тераси. Подивіться, ось так це все виглядає. Дивіться, тенісні корти, раз, два, три. Потім там сауна, там басейни. Подивіться, отак комплекс виглядає і перший, і другий. Дивіться, яка красота. Тут басейни, там море. Ну просто це, я не знаю, це фарш. Це просто повний фарш і ще й з таким видом на гори. Супер пропозиція, нереально крута. Отож, починаємо огляд квартири. Подивіться, ось така тераса. Громадна, громадна тераса. Просто, просто нереально велика. І з таким видом пити тут, дивіться, зібратися тут з друзями, з таким видом пити каву. Це щось нереальне. Отож, тут в нас вітальня. Ось так виглядає тут вітальня. Одразу скажу, тут дві спальні, два санвузли в цій квартирі. Отож, рухаємося далі. Це в нас вхідна зона. Ось подивіться, вхідна зона. Тут такий столик, все красиво. Квартирка по ремонту так само шикарно, як і цілий комплекс. Друзі, тут просто це пов-, повний фарш, просто повний фарш. Тут вхідна зона. Біля вхідної зони ми повертаємо кухню. Ось така от компактненька, гарненька кухня. Все гарно зроблено, дуже класна плиточка, все красиво. І тут у нас невеличка така зона. Ми маємо, ось тут, будь ласка, так все зроблено, бойлер, все, і подивіться, віконечко. Ну, я не можу назвати це, це не патіо, це просто сусідній будиночок. Ну, ну, повний фарш, чесно, у мене просто захоплює подих від такої квартири. Я думав, таких квартир не існує, але рухаємося далі. Далі в нас спальня. Ось так от виглядає спальня. От, будь ласка, дивіться, вентилятори, все є, все гарно, зі світлом, все сучасно, гарні, стильні шафи, дуже хороші, дуже вмісткі, все суперово. І тут в нас ще один, дивіться, балкончик є. Ось такий, тут вони винесли якусь, якусь шафу, і подивіться, який, який тут шикарний вигляд на оцей сусідній комплекс, просто басейни. Повний фарш. Я не можу вам передати, скільки всього. Я обов'язково це все зніму, я вам покажу, скільки тут всього. Тут в нас ванна кімната. Ось, будь ласка, ось такий санвузол. Подивіться, одразу звертаю увагу, що ремонт тут просто бомбезний, плиточка, все один до одного, все красиво, душова кабіна, просто супер.
Рухаємося далі. Тут у нас другий санвузол, теж, дивіться, акуратненько. Все красиво, красиві сучасні полочки, стильні, все гарно, все гарненько, ванна, все, все просто на вищому рівні. Це квартира класу люкс, я можу з впевненістю це сказати. Просто подивіться, Клеопатра на стіні, на секундочку. Це все серйозно. Тут теж невеличка тумбочка і ще одна спальня. Ось так вона виглядає. Подивіться, акуратненько, гарненько. Тут гарненькі квіточки, дуже класна, глибока шафа, те, що присутня. І знову балкон. Подивіться, друзі, ну це, це просто шикарно. Це та тераса, з якої ми починали зйомку, подивіться. Друзі, я, чесно, приємно, приємно шокований, тому що це найкращий, просто найкращий об'єкт за останній час. Тут є все. Тренажерні зали, шість, шість басейнів. Ви просто вдумайтесь, нереально велика територія, просто є все. Ви навіть до моря можете не йти, тому що тут повний фарш. Це люкс-квартира, тому швиденько забирайте її. сто три квадрати, сто вісімдесят п'ять тисяч – це просто бомба. Друзі, хочу вам показати цей комплекс, дивіться, зсередини. От ми вийшли. Подивіться, тут, тут повсюди краса. Ну це просто, це п'ять балів, я не знаю навіть, як це описати, розумієте? Це люкс. Це комплекс класу люкс, чесно, у мене, на мене більше коментарів немає. Тобто настільки все красиво, настільки тут все сучасно, подивіться, якась така, ну, блін, просто шок. Друзі, подивіться, ще я вам покажу басейн. Вигляд, ну, блін, просто казка, чесно. Це просто щось нереальне. Як якийсь едем. Друзі, подивіться, це ще один басейн. Ну це, я не знаю, це те саме, що ви попали в рай. Тут повний фарш. Просто повний. Кращого не придумати. Це найкращий варіант, який я бачив за останній час. Просто все. Басейни, сауни, подивіться, яка краса. Якийсь тропічний рай. Дивіться, тут ще є ось такий спортзальчик. Невеликий. Ну тут повний комплекс, чесно, тут потрібно на півдня застати його, щоб його всього обійти. Подивіться. Все акуратненько, все гарненько, тут ще є туалет. Ось, ну тобто, блін, повний фарш, все продумано. Друзі, тут в цьому комплексі, як я говорив, повний фарш і є ось такий паркінг. Ну, дуже класно, взагалі, тут, тут просто все. Дуже акуратний, чистенький паркінг, сучасний комплекс, все на вищому рівні. Друзі, тут ми вийшли з нашого, нашої резиденції, подивіться, Едем, як класно, і як це класно все виглядає. Я просто, просто шокований, все на п'ять балів.